Всі, хто у нас вже раніше, думаю, вже трошки знають, але все одно поговоримо. Новачки подивляться в записі. Мене звати Катя Дунай. Зараз я в відкритому званні директора. Сюди прийшла, в проект прийшла вже рік і майже 2 місяці. Тому <clears throat> от директора відкрила у 17-му каталозі, саме перед Новим роком. Новорічні чудеса бувають. <clears throat> Так, це моя сім'я. От, це мій чоловік, <clears throat> мій синочок Тимофій, йому буде 2 роки в березні. Коли прийшла, йому було майже 9 місяців. Не майже, майже 10. От. Він мій основний мотиватор, який надихає на роботу. От, і заради нього я тут. Так, три наших основні дії, які я вже казала, це перше, це рекрутинг, це поговоримо про основну дію. Друге, це навчання, так само це всім новачкам, так само і ті люди, які вже прийшли, все одно з навчання, навіть якщо передивитися по декілька разів, все одно щось цікаве можна зачерпнути. І третє, це в нас зміна магазину. Ми змінюємо магазин. Те, що раніше купували у звичайному, ми тепер беремо у своєму зі знижками, плюс акції, подарунки від компанії, від менеджерів. От навіщо відносити гроші комусь, якщо можна це все в своєму магазині купити, плюс отримати за це гроші. Так, зараз приступимо до того, як рекрутую я. Розкажу вам, поділюся своїм методом. Я думаю, багато хто з нас так рекрутує, але от я поділюсь, як особисто роблю це я. Спочатку почнемо от з реєстрації сторіночки. Коли заходимо в мережу, чи в будь-якому браузері вводимо ВКонтакті, вам вистрибує віконечко «Вхід». Тоді, якщо у вас даних немає, натискаємо «Реєстрація», бачите, позначене зліва на картинці. От тоді вводите своє ім'я, вводимо своє. От прізвище можна вводити довільне. Тому можна там, наприклад, от Катя Дунай, Катруся Дубичка, Катюшка, от, Оксенюк, отак будь-яке прізвище, ім'я своє. Так само дату народження, дату можна ставити будь-яку, а от рік бажано свій. От, і натискаємо «Реєструватися». <clears throat> Коли ви зареєструєтеся, так, зараз. От зліва ви бачите, буде запрошувати номер, до якого буде прикріплена сторіночка. Вводите номер, який ще не зареєстрований в соцмережі. Це може бути номер мами, номер тата, номер бабусі, будь-кого. От, на телефон вам приходить код. Код для того, щоб підтвердити що це дійсно, дійсно ви реєструєтеся. От вводите код, тут немає картинки. Далі от вас перекидає на вашу сторіночку. Моя вже готова справа, ви бачите, у вас буде пуста сторіночка. Ви завантажуєте своє фото. Фото ставимо особисте, не в окулярах, не такі, не пошлі фотографії. Особисте фото, де ви з сім'єю, де ви одна, але щоб це було презентабельне, гарне фото. Так само завантажуємо свої фото, особисті фото в альбом. Можна це 5-10 фотографій особистих, щоб просто люди, з якими ви будете спілкуватися, бачили вас, бачили, з ким вони спілкуються, а не, наприклад, з картинкою <clears throat> на заставці, от якісь там котики, собачки. Людина от іде на людину. Тому ставимо завжди своє фото, щоб люди бачили, з ким вони спілкуються. От, і так само загружаємо декілька своїх з особистого життя. Там ви відпочиваєте, ви десь гуляєте, от особисті фото. Так само можна скинути декілька, зробити альбомчик, там, скинути якісь там картиночки, підписатися в групи, зробити репости, щоб сторіночка була жива, щоб вона не була така сухенька, а щоб вона була така живенька, щоб люди бачили, що ви до неї заходите, щоб на неї було приємно заходити, а не просто от зайшли, там одна ваша фотографія і більш нічого немає. Так само пишемо статус. Статус пишемо мотиваційний. Ніякі статуси про роботу не ставити, тому що це лякає людей. От людина ще навіть не розібралася, що ви пропонуєте, але вже просто бачить статус про роботу, їй це не цікаво. Ставимо мотиваційний статус. Можна там якийсь мотиваційний на роботу, можна мотиваційний такий, ну, слова про роботу не використовуємо. Ставимо суто мотивацію. Далі от я розкажу, як я розкручую сторіночку. Ви створили сторіночку в один день. В один день можна створювати одну-дві сторіночки, це максимум. Одну там можна створити ввечері, одну вранці, одну ввечері. Створили сторіночку, додали фото свої, додали картинки. І в перший день я свою сторіночку не чіпаю. Просто даю їй відстоятися. Буває день, буває два. Далі я свою сторіночку розкручую. Заходжу у групи, групи добавлялки, як ми кажемо. От, їх можна просто в пошуку вводимо добавлялки, добавтесь, друзі, групи такі є, добавляйтеся, або прийму всіх, різні назви. І просто вводите, добавляйтеся, воно навіть просто саме пропонує, які є групи. Заходите в декілька груп, але дивитеся по наповненості групи і от по стрічці, як там новини міняються. Якщо там дуже часто, то от в цю групу вступаєте. Тому що коли там 6 тисяч людей у групі, то і вони самі повідомлення не стрибають, не часто міняються, то ця група така не дуже активна. Заходимо в групи, яких там от по 200 тисяч, по 300, 500 тисяч друзів, людей. Підписуємося в ці групи. От ви бачите, справа є підкреслено червоненькою лінією, там можна оставляти свої коментарі. От залишайте свої коментарі, добавтеся, добавлю всіх, прийму всіх. Можна картинки залишати, щоб люди просто, та в цих групах в людей одна ціль. Всі бажають чим більше друзів на сторіночках. Хто просто для розкрутки, хтось так само, як і ми, для роботи, хтось для групи, так само продавашки, люди-продавашки додаються. Тут багато там друзів, в них всіх одна ціль. Пишемо, залишаємо повідомлення, що добавтеся або добавлю всіх. Ось, і так само з груп додаємо друзів. Наприклад, я додаю от по 20 друзів в день. Зайшла, підписуємося, там у мене 3 групи, от є, з яких я працюю, 2-3 групи. Заходжу в ці групи, там, наприклад, по 10-15 людей з групи додаю. От, але дивлюся на підписників. Якщо в людини от є друзі, от, бо є такі люди, що просто збирають підписників. Якщо в людини багато підписників, я її не додаю. Я додаю тих, в кого там от до 500 підписників, це максимум. Тому що от в кого багато підписників, ці люди просто вони або можуть не побачити вашу заявку, або просто перевести у підписники вас. От тому я додаю людей, яких мало підписників, і додаю тих людей, в кого мало друзів. <clears throat> От десь до, там, в кого друзів до 6-5 тисяч. Бо так само в тих, в кого багато друзів, вони можуть <clears throat> просто не бачити вашу заявку, тому що в них сторінка вже переповнена майже до ліміту. От, ліміт це 10 тисяч друзів можна на сторіночці. Тому я додаю такі, в кого менше друзів, ті додаються скоріше, і в того, у кого мало підписників. Так само залишаю от повідомлень залишаю небагато. Наприклад, от написала 3-4 рази, тоді ще ввечері написала, залишила запис на стіні, там 1-2 рази. Чому так небагато? Тому щоб не спамити. За це можуть заблокувати сторіночку, щоб не було такої великої активності, що привертає увагу модераторів. Коли ви розкрутите сторіночку, я, наприклад, як я роблю, я розкручую сторіночку до 300 друзів, 300 і більше. Тоді закріплюю картинку про роботу. Ось ви бачите, зліва на картинці є, додаю картинку, і тоді, коли нажимати, там є збоку три крапочки, нажимаєте. От зараз я покажу. От три крапочки, нажимаєте на них, там буде писати або редагувати, видалити, або в вашому випадку буде писати закріпити. У мене пише відкріпити на картинці. От, додаю картиночку, тоді силочку беру на картинку, ось справа, бачите, і кидаю в чатики для наших дівчат з проханням прокачати картинку, поставити там плюсики, ну, що на картинці пише, плюсики, нулики, сімерочки. От, і наші ж дівчата Прокачують картинку, щоб інші люди, які вже будуть цікавитись, бачили, що картинка не сухенька, що під нею є коментарі, що люди цікавляться. І коли от ставлять плюсики, я на них так само вставляю коментарі. Пишу там відповіла, відповіла вам, надіслала інформацію в лічку. Щоб просто людина бачила, що <clears throat> так само інші люди, що от на картинки відповідають, не просто плюсики люди ставлять. Так. Далі. Працюю я з продавашками. У пошук. Коли сторіночку я свою роблю, я ставлю в настройках, беру редагувати сторіночку, там записую рідне місто, яке можна ставити будь-яке, наприклад, по якому я рекрутую. Спочатку я орієнтуюсь на місто, далі вже як виходить. Я ставлю, наприклад, ставлю Рівне, заходжу в пошук, беру параметри пошуку, ось тут підкреслено, вибираю країну, вибираю місто, вибираю місто Рівне, яке в мене стоїть в налаштуваннях. Вибираю Рівне, шукаю друзів з фотографії, щоб обов'язково були з фотографії, і ті, хто зараз на сайті. Чому на сайті? Тому що якщо взяти не на сайті, вам вистрибнуть всі сторіночки, але є такі, що просто люди не заходять на сторіночки, сторіночки стоять. Тому завжди вибираємо, хто зараз на сайті. От і ще в роботі, там, де робота, пишете або одяг, одежда, обув, ну, по-українськи, по-російськи різними варіантами я пишу, тому що на різних сторіночках по-іншому. І ще пишу підтверджена сторінка, по-російськи пишу. Подтвержденная страница. Так само вистрибують ті самі продавашки. Вистрибують по тому місту, по якому ви вибрали. От, наприклад, я додаю собі по 20 продавашок, додала 20 людей. Тоді на другий день заходжу, на другий день пізніше трошки заходжу, дивлюся, хто у мене відмітився, хто додався. <clears throat> Так, зараз секундочку. Хто додався, ви бачите, от в кружечку позначено там, де дзвоник, є хто додав, хто у вас, які у вас сповіщення є за день, в кого день народження, хто ставив плюсики, хто додався, коментарі різні. От там можна побачити. Тоді я заходжу в цей, нажимаю на цей дзвоник і бачу, хто до мене додався. Відкриваю ці всі сторіночки, я відразу відкриваю всі, хто до мене додався в різних вкладках, щоб просто не губити їх. І тоді пишу їм перше смс. Пишу, ну, типу такого змісту, що вітаюся. Тоді пишу, давайте, чи не проти з вами співпрацювати, можна я відмічу вас на своїй картинці про роботу, в обмін роблю там репости вашого запису.
Чи згідні ви? Якщо людина згідна, ну там я не пишу, чи, або якщо не згідні, проігноруйте, просто якщо людина не згідна, вона мене або ігнорують, або пишуть ні, а хто згідний, ставлять, погоджується. Тоді відмічаю їх на картинці. Хто погодився, відмічаю, це приблизний текст, що можна писати в зверненні до продавашок. От тоді, коли людина погодилась на відмітку, я відмічаю її на картинці. Відмічаю на картинці, ось так, знизу є відмітити, відкриваю свою картиночку, знизу є відмітити на картинці. Тоді виділяю місце, де на картинці, і вписую дані людини. Знаходжу ту людину в списку, вибираю її і натискаю «Готово». І в її фотографії з'являється ваша відмітка. І завжди пишу, коли я відмітила, щоб підтвердили мені, напишіть, коли підтвердите відмітку, тоді я роблю репост. Щоб просто бачити, що людина дійсно підтвердила. От, так само потім, коли я додаю друзів, вже відхилюсь від теми. От коли додаю друзів, перший раз додаю по місту, тоді просто заходжу в друзів до продавашок, відкриваю, хто там, в кого є позначення. От зараз це тільки недавно почала так робити, подивилась відео. Відкриваєш, в кого позначено, хто позначений на картинках, відкриваєш людину на картинці. От, і там видно, яких продавашок позначали на картинці. Просто відкриваю їхні сторінки і додаю їх в друзі. Але так само дивлюсь на кількість друзів у них і на кількість відміток. Якщо друзів багато, не додаю, додаю до 5-6 тисяч, тому що в кого більше людей, там до 9 тисяч, 8, їм вже просто може бути неактуальна ваша пропозиція. Тому що в них вже велика аудиторія клієнтів і просто ваші, так як сторіночка нова, ваша сторіночка може бути їй просто не цікава. Тому я додаю тих, в кого менше. От, наприклад, ті, в кого 2 тисячі, 1,5, 3, ті йдуть краще на контакт, тому що їм от ще потрібно знайти тих людей, які будуть от в них замовляти, щось купляти. І дивлюсь на кількість відміток. Якщо відміток, наприклад, в людини 1500 друзів і 100 відміток, я таких людей так само не додаю, тому що ці всі картинки про роботу люди вже бачили. Я стараюсь додавати в кого там менше відміток, або просто порівнювати з кількістю друзів. От якщо, наприклад, в людини 5 тисяч друзів і 100 відміток, таку людину я додаю. А якщо от 100 відміток і 1000 друзів, таку пропускаю. От коли відмітила на картинці, пишу людині, ну, що коли підтвердить, щоб відписала мені. От, і тоді роблю репост її запису. Так, заходжу на її сторіночку. От буває, що люди скидають силочку, буває, що просто будь-який запис роблю репост. Є в нас така як це, клаксончик, <laughs> натискаєш на нього, і вам вистрибає віконечко поділитися з друзями. З друзі або поділитися приватним повідомленням, вибирайте поділитися з друзями і підписниками. Тоді цей запис буде у вас на сторінці. Тобто ви робите репост для людини. Після того відписую людині, що я зробила репост, і вже ті люди, які ставлять плюсики, цікавляться роботою, просто тоді веду переписочки з тими людьми. Так само скидаю суть роботи і далі вже по ходу розмови бачимо, чи надсилати дожималки, чи людина погоджується зразу, тоді вже у ході розмови дивимося. От я так швиденько розказала все. От зараз трошки, от, ще не забувайте розвивати свій особистий бренд. Рекрутувати ВКонтакті, зараз ще популярний Інстаграм, ну це вже інша тема. Трошечки. От створюйте собі сторіночки в Інстаграмі, так само розкручуйте, є різні відео, і не забувайте про особистий бренд. Зараз це такий навіть не новий метод, просто ми це тільки почали активно його внідряти. Тому піарте себе. Так само ваші друзі будуть йти на вас, вони будуть бачити ваші успіхи, будуть бачити, чого ви досягли, все це піарте. І тоді просто будуть на теплий круг ваш буде сам до вас підтягуватися. Це буде якби пасивний рекрутинг. От і не забувайте зараз, хто новачки, от зараз можете такі, створюйте сторіночки, розвивайте сторіночки, починайте помаленьку працювати. Що не зрозуміло, звертайтесь до своїх спонсорів, звичайно, всі допоможуть. От, і хто <laughs> хоче швидкого результату, от тоді систематична робота, систематично працюємо, і тільки від систематичної роботи у вас буде результат. Бо якщо заходить там, наприклад, 3 рази в тиждень на свою сторіночку і посидіти там 10 хвилин, нічого не встигнути зробити, то, звичайно, від такої роботи ніякого толку не буде. Заходимо систематично, виділяємо хоча б собі там годинку, дві, ну, дві, краще дві, от щоб просто добре опрацювати свої сторіночки, от мінімум 3 сторіночки потрібно мати для такої ефективної роботи. Опрацювати добре сторіночки, так само розіслати дожими, додати друзів, підписати на плюсики, писати людям на повідомлення. Тільки за систематичної роботи буде результат, буде швидкий результат. Будуть і реєстрації, будуть і відгуки. От, але якщо це робити декілька разів в тиждень, то, звичайно, такого не буде. І ще, поки згадала, скажу, друзів я додаю не до ліміту. От я ж кажу, стараюсь там 20 друзів, буває 25, але просто я це роблю кожний день, щоб не було стрибків активності. Не було таких стрибків, що зайшла я сьогодні, тоді зайшла через 3 дні, і зайшла, додала там 40 друзів, потім знов через 3 дні додала знов 40 друзів.
Потім зайшла 10 додала. От за таке можуть так само модератори блокувати сторіночки. За такі стрибки активності. Тому працюємо систематично, старайтесь кожен день, додаєте собі певну кількість друзів, яка кому подобається, я на 20 поки що зупинилася. От, і просто модератори бачать вашу стабільну активність. І це для сторіночки якби є привичний такий вплив, от не вплив, а такий рух. Немає таких стрибочків, що от мало, багато, мало, багато. От, і старайтеся систематично все робити. Від систематичного результату, від систематичної роботи буде результат. Так, вже про метод свій все розказала так швиденько. Ще, дівчата, проведу розіграш. От все зрозуміло? Чи, можливо, є якісь питання по цьому методу?